Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо про значення великодньої вишивки. Великдень супроводжується багатою символікою, яка відображається у традиційній вишивці. Традиційні орнаменти та кольори мають глибоке значення та служать не лише прикрасою, але й оберегом. Головні українські орнаменти. Калина – символ безсмертя роду, краси та любові. У великодніх вишивках калина підкреслює зв'язок між поколіннями та продовження життя. Дубове листя уособлює силу, мужність та довголіття. Використання дубового листя у вишивці на свято може символізувати побажання здоров'я та стійкості. Берегиня – символ матері-захисниці, яка оберігає родину від зла. Її зображення у великодніх орнаментах підкреслює важливість захисту та добробут сім'ї. Хрест – сакральний знак, який поєднує енергію сонця та води. У контексті Великодня хрест символізує Воскресіння. Значення кольорів. Червоний – радість, любов, життєва сила. На Великдень цей колір підкреслює тепло родинного кола. Білий – чистота, невинність та святість. Його використання у вишивках відображає духовну чистоту та оновлення. Чорний подекуди асоціюється із землею, що годує, та багатством і добробутом. Зелений – колір природи, весни та молодості. У великодніх орнаментах він підкреслює відродження та нове життя. Синій уособлює небо та воду, символізуючи спокій, очищення та захист. Дякую вам за увагу!